Як обманути банк на сотні тисяч гривень, продемонстрував луцький підприємець. Чоловік узяв позику у двох різних фінансових установах, а в якості застави оформив одне і те ж майно. Підприємливий бізнесмен примудрився зареєструвати його за різними адресами, тож кредитори довго не помічали хитрощів. Як це йому вдалося та які наслідки оборудки, дивіться у сюжеті.
Бізнесмена із Луцька Олександра Ящука судять за шахрайство з фінансовими ресурсами. Чоловіку світить від 2 до 5 років тюрми. Стільки просидіти за ґратами обвинувачений може лише за те, що перехитрив дві фінансові установи. 2008 року бізнесмен узяв іпотеку в ОТП банку. Як гарантію виконання фінансових зобов'язань оформив два будиночки по 119 квадратів, дві бані та дві земельні ділянки по чверть гектара у селі Лаврів Луцького району. Та усе це майно ще через рік заклав в Діамантбанк, теж під чималенький кредит. Аби в іншій фінансовій установі не помітили обтяжень, підприємливий чоловік просто змінив адресу майна. У цьому заявнику посприяли у Лаврівській сільській раді.
Обвинувачений Ящук, свідомо приховавши свої дійсні наміри, звернувся в Лаврівську сільську раду із заявами про зміну цільового призначення земельної ділянки, що в селі Лаврів Луцького району Волинської області, із особистого житлового будівництва на землі рекреаційного призначення та на реконструкцію житлових будинків під мотельний комплекс та зміну адрес будинків в селі Лаврів, вулиця Берегова, 48 та 49.
Таким чином, на місці житла утворився рекреаційний комплекс вже із новою адресою. Лише 2014-го аферу помітили. Один із банків звернувся до правоохоронців. Проти Олександра Ящука завели кримінал. Невідомо, що обвинувачений придумав на цей раз, однак у Луцькому міськрайонному суді його звільнили від кримінальної відповідальності у зв'язку із закінченням строку давності.
У судовому засіданні обвинувачений заявив клопотання про звільнення його від кримінальної відповідальності у зв'язку з закінченням строків давності. Суд першої інстанції звільнив обвинуваченого від кримінальної відповідальності на підставі пункту 3 частини 1 статті 49 Кримінального кодексу України, а кримінальне провадження відносно Ящука закрив на підставі пункту 1 частини 2 статті 284 КПК України.
Та із цим не можуть змиритись у прокуратурі та Діамантбанку. Одразу дві сторони почали оскаржувати таке рішення.
Вважаю, що рішення суду першої інстанції щодо закриття даного провадження є незаконним та підлягає до скасуванню, а апеляційна скарга як прокурора, так і представника потерпілого підлягає до задоволення.
Колегія суддів довго не вагалась. Після заслухання усіх сторін слуги Феміди вийшли до нарадчої кімнати та проголосили скасувати рішення першої інстанції та повернути справу на новий розгляд до Луцького міськрайонного суду. Сам обвинувачений спілкуватись із журналістами не захотів. Він був проти відеофіксації судового засідання. Дар'я Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.